Всім привіт! Зараз будемо оглядати велосипед Formula Dakar на двадцять шостих колесах. Також ця модель випускається на колесах двадцять чотири дюйми. Рама виготовлена із сталі, розмір чотирнадцять дюймів, підійде під зріст мінімальний сто сорок сантиметрів, максимальний до ста шістдесяти. На огляді Dakar в коричневому кольорі виглядає красиво, додаткові кольори можете подивитися на сайті. Вилка сталева, хід п'ятдесят міліметрів, обід подвійний, двостінний, алюмінієвий. Гума компас з універсальним протектором, ширина два і один дюйма. Втулки сталеві на конусних підшипниках Shunfeng. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє на гайках. Трансмісія на двадцять одну швидкість. Моноблоки від Shimano S T E F п'ятсот. Правий на сім швидкостей, лівий на три. Передній перемикач Sunrun. Провідна пара сталева на три зірки з пластиковим захистом від попадання одягу. Розрахунок зубів на зірках стандартний, двадцять чотири маленька, тридцять чотири середня та сорок два велика. Фіксується ведуча пара на каретку під квадрат на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney T Z. Трещітка на сім зірок від Shunfeng, розрахунок зубів двадцять вісім велика та чотирнадцять маленька. Сидіння комфортне, забрендоване під формулу з м'яким наповнювачем. Гальмівна система дискова механічна. Діаметр тормозних дисків переднього та заднього по сто шістдесят міліметрів. На Formula Dakar по заводу встановлена бокова підніжка. Formula Dakar – це велосипед українського виробника, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо вам подобається дана модель, замовляйте, відправимо швидко, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу, до зустрічі в нових відеороликах.